Вийшов кіт на поріг, прижмурив очі від ясного сонечка, аж чує, горобець зацвірінькав на вулиці. Приник кіт до землі, насторожився, тихенько так пробирається до тину, а там безліч горобців сидять. Підкрався кіт до самого тину, та як вискоче прямо на горобців, хотів одного горобця схопити, а горобчик пурх й утік. Кіт перелетів через тин та прямо в калюжу, вискочив мокрий, брудний, зляканий, та пішов собі додому без нічого. А на душі йому так соромно за свою поведінку, а всі інші горобці позліталися з усього подвір'я і давай невдахою цвірінчати, насміхатися, і засоромили бідного кота.